Сьогодні рано проснулася, Сашко. Чую, хто стукає у двері. Ви чули, вночі стукали? Не чули?
Ні.
Як ви думаєте, хто?
Не знаю.
Кажуть, доброї ночі, доброго ранку, кажу, добрий ранок. А Сашко з Ілонкою тут, в цій хаті живуть, в цій квартирі.
Не знаю. Хто це сказав?
Як ви думаєте?
Да. В Канаді?
Ні.
В Катані? Не знаю.
Понеділок. Каже, Сашко з Ілонкою в понеділок їх зустрічає. Чи вони йдуть до школи, передайте їм привіт. Понеділок вам передав привіт. А що таке? А якби бабка Надя постукала, ви б були веселі, так?
Бабка Надя би домофон, почалося.
А як понеділок, то що? Понеділок попав прямо до хати. Дівчатка, ось так виглядає мій пиріг. Тертий, все готово, такий до золотистого кольору. Зараз нарізаю і до чаю діткам.